То же самое по картам. В картах забили, все, мы по картам пошли.
Ну, там у нас багато випадків, коли ми брали полонених. Давайте закцентуємося на тому, що до цього розказували хлопці, на більш таких свіжих, свіжих діях. Стала задача, що ми доцільно до кінця не розуміли, що де нас з противника оточує. І поставлена була задача взяти полонених, щоб взяти з них інформацію. Склад, чисельність, кількість і види озброєння, ну, все, що має бути, що ми повинні були дізнатися. Виявилася слушна нагода, якраз, що ми до цього з вами озвучили, що була погана погода, дрони не літали. Пацанам була изначально поставлена задача: будете бачити, що вас хтось штурмує, іде, запустіть їх, нужен полонений хоча б один. Но опять-таки задача ставилась так, щоб це не несло загрози життя їм в першу чергу. Тобто, якщо вони можуть собі спокійно взяти, ну як спокійно, без загрози до свого життя та здоров'я, беріть полонених. Якщо ні, то ведіть бій. <clears throat> Так склалося, що вони змогли все організувати. Була виявлена група 6 які рухалися на ферми. Там ще така смішна ситуація вийшла, я за неї трохи далі розкажу.
Стояли на посту з хлопцем. І якраз погода була дуже-дуже добра. Сніг сипав, вітер. Наші небесні очі, ну, при такій погоді, на жаль, не змогли працювати адекватно, тому все виходило вживу. Робота вживу. Ну і в один прекрасний момент вже так під ранковий сірячок я не знаю, яким місцем відчув, що треба подивитися. Дістаю тепловізор, починаю дивитися. І тут якраз бачу 6 фігур. Я ж до напарника: давай, піднімай хлопців. У нас тут кіпіш назріває, як ми домовились, свято велике. Що за свято? Та ну ось дивись, ідуть до нас гості. Ну, добре, поки ми хлопців підняли, поки туди-сюди, поки передали інформацію наверх. Ну і попутно отримали ж наказ взяти їх в полон, тому що потрібна була інформація. Ну, добре, ми їх провели, запустили до нас на територію, на нашу позицію. Ну, далі вже згодом передали цю інформацію і їх почали залякувати наші доблесні Небесні очі.
Пацани їм дають зайти, все спокійно. Ми їх там десь півдня дронами. Вони вже всі готові, мабуть, були самі здатися.
Прилетів дрон, зірвав ворота, потім ще один дрон в здання залетів. А потім ми пішли їх штурмувати. Вони, це були війська штурм В, бывшие заключенные, так скажем, вони, ну, сопротивляться здорово не стали, здалися сразу в полон. Це добре, що отак вони здалися, що у нас хлопці всі остались цілі, скажем.
І тут же ж кажу пацанам: ну що, давайте, работаем. Оно як получилось, здание, здорове таке здание на фермах. Основне здание, тут така маленька пристройка. Пацани в секрете сиділи в пристройке, вот сюда, в соседнюю комнату в здание. Мене там старший той групи спрашиває, може, не надо? <laughs> Я кажу: блядь, надо. Типа, ну ладно, хорошо, надо, так надо. Пішли, короче, штурманули їх, взяли.
Начало. Где точка сбора была? Направление отсюда.
То же самое по картам. В картах забили, все, мы по картам пошли. Мы вышли В телефоне.
Карты где? Я понял. Куда шли вообще?
Ну, вот именно нам точку задали, мы в нее и пришли.
Вы именно сюда шли?
Именно туда, где вы нас взяли.
Далі спрашиваю Якута, це старший групи був моєї. Кажу, типа, як це відбулося? У нього все було коротко і просто. Каже, вони постріляли, ми постріляли, вони здалися, ми їх взяли. Все, ну, то есть, думаю, ну, взяли, так і взяли. І далі було проблемно їх туди вивезти десь близько тижня, не, навірно. <laughs> Ну, то есть пацани їх, ще не заходять, то есть штурмують, заходять в здання, вся фігня, дивлюсь, виходить перша шестерка, і в мене такі мислі. Звісно, був уверений в своїх, ну, думаю, хоч би не моїх взяла, мої їх взяли. Ну, то, що штурмувати завжди важче, чим оборонятися. Ну, все, як має бути, ми взяли їх і заводять в сусіднє здання. І там їх ще тримали тиждень, шукали погоду, щоб їх вивезти спокійно.
З тих, що я брав у полон, було двоє з області з тої. Ну, з Луганської області. От ми в Луганській області були на стикі. Було двоє. Ну, один той ж, ну, обоє сиділи. Один сидів давно в Росії, а второй, ну, там, я не знаю, у 22 чи 23 году розказував, що закрили. Бо вони з нами ще ж неділю сиділи там, ми їх держали, бо ми не могли вивезти з-за того, що дрони літали, ми їх не могли вивезти просто. Вони з нами неділю сиділи ще. У них вся одна і та же історія накатана, тому що ж подразделение «Шторм В» было, это, ну, заключенные. Мы все сидели, ну, в разных статьи разные у них, но опять же, а йдуть, я вам за гроші всі. Всі спрашиваю, вони за деньги. Їм деньги платять, воля і деньги.
Деньги хороші їм платили, їм на то время, блин, чи 15 тисяч доларів, вони казали, ну, давали сразу. Оце контракт за контракт. Це не і йшли. Ну, плакались, то ясно, що всі плакались.
Ну, зняли першу інформацію, все, що треба, і, коротше, самі, що вони зайшли сюди, а їх завели в сусіднє здання. Потім по всіх перехватах работать групи ССО, возможен прорыв. Короче, шороху навели трохи в цьому плані.